Ігри, спортивні змагання та посмішки дітей. 1 червня традиційно комунальний заклад «Спорт для всіх» організували захід до Дня захисту дітей. В змаганнях прийняли участь учні молодших та середніх класів. Захід розпочався з виступу директора комунального закладу «Спорт для всіх» Анатолія Манька.
Шановні дітки, наша організація «Спорт для всіх» сьогодні, 1 червня, в День захисту дітей, проводить змагання, конкурси і розваги для дітей. Дозвольте привітати вас цим днем, побажати вам всім здоров'я, миру, щоб у вас все було дуже добре і щоб ви гарно провели літо, оздоровилися і вернулися в школу в слідуючий клас повною наснагою сил. Ми живемо зараз з вами в важкий час. Іде війна. Україна бореться за свою незалежність. Захисники сьогодні, в цю хвилину, і воюють проти ворога. А ми з вами тут, на мирній стороні, там, де нас захищають, будемо з вами міцніти, бути здоровими, виростати здоровими і бути майбутніми захисниками нашої рідної України. Слава Україні!
Після урочистої частини для дітей було проведено флешмоб, який організувала фахівець зі спортивно-масової роботи Альона Мнушка. Продовжили програму фахівці Андрій Рожков та Євген Прядко. Під ритмічний музичний супровід були проведені спортивно-ігрові естафети. Школярі проявили свої найкращі спортивні якості. Незначні невдачі не засмучували дітей, а навпаки, підвищували жагу до перемоги. Учасники були у захваті. Незважаючи на події в Україні, організатори цього заходу працюють над тим, аби малеча мала справжнє дитинство. Під керівництвом Оксани Прибудько юні художники об'єдналися для створення малюнку «Діти за мир в Україні». Після закінчення свята всі учасники отримали солодкі подаруночки.